Перші музейні експозиції ПАТ «Північний Г З К» були відкриті ще двадцять п'ять років тому у приміщенні Палацу культури підприємства. За п'ятнадцять років експонати вже отримали власне приміщення у відповідній будівлі. Для створення музею була проведена значна і складна пошукова та дослідницька робота працівниками підприємства. Нині у музеї історія гірничо-збагачувального комбінату представлена по епохам. Народження гіганту тисяча дев'ятсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, до високих вершин потужності тисяча дев'ятсот вісімдесят перший — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки, у складних умовах перебудови відродження гіганту тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — дві тисячі четвертий роки та на рівень світових стандартів з дві тисячі п'ятого року і по цей день. Урочисто після реконструкції Музей трудової слави відкрив почесний президент підприємства «Північний гірничо-збагачувальний комбінат», а нині віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. На згадку про цю подію він зробив запис у книзі почесних гостей.
Как пятьдесят лет назад наши отцы, наши деды начинали строить комбинат. Был сложный период, потом был период восстановления. В новое время на Северном ГОКе очень многое связано со словом «впервые». То есть на этом комбинате мы впервые ввели медицинскую страховку бесплатную для трудящихся. Здесь впервые были инициированы программы «Город без окраин». Это Даманский, это в этом году пляж и Раковатая, светомузыкальный фонтан, реконструкция Д К. То есть очень многое здесь было сделано впервые. Впервые после начала возрождения комбината здесь был реализован самый крупный проект в горно-металлургическом комплексе Украины. На тот момент, на две тысячи шестой год, это Ц П Т Первомайского карьера. Я желаю всем севгоковцам, я желаю всем своим дорогим землякам, чтобы было все хорошо, все хорошо в семьях, здоровье крепкое, чтобы удача всегда была. И я всегда горжусь тем, что я один из вас.
В музеї також є зала, яка розповідає про історію підприємства за останні сім років з моменту вступу Північного гірничо-збагачувального комбінату до групи «Метінвест». Встановлений макет опалювальної машини, мультимедійний проект промислового майданчика підприємства, представлена панорама першотравневого кар'єру, в експозиційних залах наочно представлені види техніки і обладнання, характерні часу, документи, які свідчать про істотні події, також створені виставкові зали. До ювілею підприємства була проведена реконструкція приміщень, зроблено художньо-оздоблювальні роботи, створено нові виставкові зали.